Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі, дорогі мої підписники і гості мого каналу. І сьогодні я хочу показати вам ось такий цікавий візерунок. В'яжеться він доволі нескладно, він такий з невеличким ажуром. Я думаю, що він чудово підійде на якісь весняні джемпера, кардиганчики. Дуже красивий. Рапорт цього візерунку складає п'ять петель, плюс дві петлі для симетрії і дві кромкових петлі. Перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, три лицевих, дві петлі симетрії також виворітні і кромкова петля виворітня. Другий ряд візерунку в'яжеться так, як в нас лягають петлі по візерунку. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, три виворітні, дві лицевих, три виворітні, дві лицевих петлі симетрії і кромкова виворітня. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві виворітні, три лицевих. Тепер першу лицеву петлю перекидуємо через дві. Ось так. Робимо ось таку ніби накид такий. Знову дві виворітні, три лицевих. Першу лицеву петлю перекидуємо через дві лицевих. Ось так. Дві виворітні. Кромкова виворітня. Четвертий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві лицевих, Одна виворітня, накид, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, накид, одна виворітня, дві лицевих, кромкова петля, виворітня. Ось ми пров'язали рапорт візерунку. І далі, повторюючи з першого по четвертий ряд, в нас виходять ось такі чудові косички. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Ставте вподобайки, коментуйте. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.